Сьогодні ми відкриваємо чотири запилені файли справ і ступаємо прямо в тінь, де правосуддя майже вислизнуло з-під контролю. Сарасота, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий. Розумна молода мати, Деніс Марі Стаффорд, знайдена мертвою у власному будинку. Її дитина плакала в сусідній кімнаті. Один ланцюг Д Н К чекав тридцять шість років, щоб заговорити, і коли це нарешті сталося, вбивця вже був у могилі. Кармел, тисяча дев'ятсот вісімдесят перший. Соня, Денім Стоун, торговий представник Levi's, вбита до обіду. Загадкова подряпина на обличчі сусідки, свідок, який змінив свою історію, і зал суду, який назвав все це плодом отруйного дерева. Чотири десятиліття по тому детективи повернулися в джинсовому одязі, щоб заарештувати дідуся. Флорида, дві тисячі, дві тисячі один. Три молоді жінки – Кімберлі, Сімас, Джесіка – зникають у ніч, лише щоб знову з'явитися як жертви вбивства, пов'язані тим самим жорстоким підписом. Головний підозрюваний – харизматичний бразильський плейбой, який втік з країни і, можливо, інсценував власну смерть. Альбукерке, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьма, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ята. Дві студентки коледжу, Алтея Оуклі та Кейтлін Аркет, були застрелені з різницею в рік. Їхні родини боролися з мовчанням протягом тридцяти двох років, поки вбивця не зайшов до поліцейської дільниці та не зізнався, стверджуючи, що Бог наказав йому це зробити. Чотири історії про втрачені докази, заморожені зачіпки та родини, які відмовляються здаватися. Чотири нагадування про те, що вбивці можуть тікати, ховатися, навіть помирати, але правда продовжує дихати. Будь ласка, підпишіться, натисніть на дзвіночок і залишайтеся тут. Бо за наступні кілька хвилин ми простежимо кожен кошмар, розкриємо прориви, які їх розкрили, і поставимо питання, заради якого живе кожен детектив з нерозкритих справ. Що нарешті перетворює шепіт у темряві на вирок, який завершує полювання. Давайте перегорнемо перший файл. Перекусимо, приглушимо світло та приєднаємося до мене, щоб розшифрувати підказки, протиставити науку таємниці та вшанувати жертв, чиї голоси відмовилися зникнути. Їхні історії починаються прямо зараз, разом. Справа номер один. Вбивство Деніс Марі Стаффорд. Вранці тринадцятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року поліцейське управління Сарасоти відреагувало на серію тривожних телефонних дзвінків, які привели їх до тихого будинку на Тарпон-авеню. Там вони виявили бездихане тіло двадцятивосьмирічної Деніс Марі Стаффорд, молодої матері, чиє життя трагічно обірвалося. Її чоловік, Френк Стаффорд, прибув до будинку раніше того ж дня, але натрапив на жахливу сцену. Усередині будинку їхню однорічну доньку знайшли неушкодженою в іншій кімнаті, живою та не підозрюючою про жах, що розгортався поруч. Деніс була добре відома у своїй громаді як добросердечна, життєрадісна та добра людина. Друзі та сусіди описували її як радісну душу, завжди сповнену життя та співчуття. Її шокуюча смерть викликала хвилі в окрузі, залишивши багатьох у недовірі.
Хто міг вчинити такий жорстокий вчинок проти когось такого коханого? Початкове розслідування показало, що Деніс, ймовірно, була вбита десь між пізнім часом дванадцятого жовтня, близько двадцять третього, та раннім ранком тринадцятого жовтня, приблизно о третій десятій. Слідчі на місці злочину ретельно перевірили помешкання, аналізуючи кожен доказ у надії встановити особу злочинця. Однак у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році можливості криміналістичної технології мали свої межі, і, незважаючи на всі зусилля поліції, зачіпки вичерпалися, і справа зрештою була закрита. Проблиск надії з'явився, коли слідчі виявили потенційного підозрюваного Джозефа Мегалетті-молодшого, колишнього викидайла в нині закритому лаунжі та ресторані, який часто відвідували Деніс та її чоловік. Хоча підозра залишалася, доказів, які б пов'язували його зі злочином, було недостатньо, і його звільнили без пред'явлення звинувачень. З роками справа дедалі більше занурювалася в невідомість, залишаючи родину Стаффорд без відповідей. Лише у дві тисячі двадцять першому році, більш ніж через три десятиліття, відбувся прорив, який відновив розслідування. Завдяки досягненням у криміналістиці, зокрема аналізі Д Н К, поліцейське управління Сарасоти відновило справу. Цивільний слідчий Джеф Бердвелл очолив відновлені зусилля. Він повторно дослідив початкові докази та висунув теорію, що Деніс стояла під час нападу, перш ніж її силоміць притиснули до землі. З цим розумінням Бердвелл зосередився на конкретних ділянках одягу Деніс, де нападник міг її схопити, та відправив ці зразки на аналіз Д Н К. Результати були незаперечними. Д Н К збіглася з Д Н К Джозефа Мага Летті-молодшого, початкового підозрюваного з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Справа нарешті знайшла своє вирішення, принаймні з точки зору ідентифікації вбивці. Однак справедливість прийшла з гірким поворотом. Маг Летті вже помер у дві тисячі п'ятнадцятому році, відбуваючи довічне ув'язнення. Його було засуджено за ще один жорстокий злочин – удушення Кетлін Леонард, його колишньої сусідки в Сарасоті, злочин скоєний лише через десять років після вбивства Деніс. Одна пасмо волосся колись призвело до його засудження у цій попередній справі. З часом ім'я Мегалетті також спливло у зв'язку з іншими нерозкритими злочинами. Він був підозрюваним, але ніколи офіційно не звинувачувався у вбивстві Елізабет Діа, дев'ятнадцятирічної дівчини, яку викрали біля торгового центру Сарасота Сквер Мол, а пізніше знайшли мертвою в центрі Сарасоти, де вона працювала. До самої смерті Мег Летті наполягав на своїй невинуватості у всіх вбивствах, хоча його смерть позбавила родину Стаффорд можливості зустрітися з ним або побачити його засудженим за вбивство Деніс, певна втіха все ж була. Мати Деніс, Долар Кепнер, поділилася своїми гірко-солодкими роздумами. Його немає. Він не збирається нікому більше шкодити. Це було моєю втіхою. Я не хотіла бачити, як будь-яка інша мати переживає те, що переживає наша родина. Вона зворушено додала. Вона була люблячою, вона була хорошою дочкою, і ми всі її любили та сумуємо за нею.
Справа номер два. Холодна справа про джинси. Вбивство Соні Кармен Геррік Стоун. Наша історія починається на сонячних вулицях Кармела, Каліфорнія, наприкінці тисяча дев'ятсот сімдесятих років. Щойно розпочався новий розділ для Соні Кармен Геррік, жінки трохи за тридцять, нещодавно розлученої та виховуючої дитину. Вона залишила позаду своє минуле життя в Квебеку, Канада, у пошуках нового початку. Працюючи торговим представником у Леві Страус, вона була сповнена рішучості побудувати стабільне життя на західному узбережжі. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році Соня знову вийшла заміж, цього разу за чоловіка на ім'я Майкл Стоун. У пари народилася дитина, але, на жаль, цей шлюб також закінчився розлученням. Проте Соня залишилася в Каліфорнії, насолоджуючись життям, яке на перший погляд здавалося нормальним, звичайним, без подій. Поки все не змінилося. п'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Жахливе відкриття. Було трохи пізніше полудня, коли подруга Соні, Керолайн Макбрайд, прибула до неї додому. Те, що вона знайшла, переслідувало її вічно. Соня була мертва. Її вбили раніше того ж ранку. Соні було лише тридцять років. Поліція швидко розпочала розслідування. Були явні ознаки проникнення з насильством, сліди боротьби. Це виглядало як пограбування, але, як не дивно, нічого цінного не було викрадено. Керолайн Макбрайд, яка виявила тіло, не розглядалася як підозрювана. Однак подробиці, які вона надала з місця події, стали ключовими пізніше. Незважаючи на початковий імпульс, справа почала застоюватися, поки не з'явився несподіваний свідок, підозріла подряпина та раптове звинувачення. З'являється Мішель Вілсон, подруга місцевого жителя на ім'я Майкл Глейзбрук, який жив навпроти Соні. Мішель стверджувала, що Глейзбрук був на місці злочину в день вбивства. Ще більш підозріло. Глейзбрука бачили зі свіжою подряпиною на обличчі, яку він, здається, ніколи не пояснював. Чи могла Соня подряпати його, борючись за своє життя? У Глейзбрука не було кримінального минулого, лише кілька ордерів на порушення правил дорожнього руху, але звинувачення було викривальним. Він став об'єктом розслідування. Проте Керолайн Макбрайд, подруга Соні, повідомила владі, що Соня не має жодного зв'язку з Глейзбруком. Тим не менш, шматки починали складатися в єдине ціле, поки все знову не розвалилося. Справа руйнується. десятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, через рік після вбивства, Мішель Вілсон відмовилася від своїх свідчень. Вона стверджувала, що минуло забагато часу, і її пам'ять більше не є надійною. Вона також запропонувала нове пояснення подряпини Глейзбрука, сказавши, що він сказав їй, що отримав її під час суперечки в місцевому коледжі після вбивства. Це спростування придушило розслідування. У суді все стало ще складніше. Власні батьки Глейзбрука свідчили, що не бачили жодної подряпини на його обличчі. Суддя постановив, що доказів недостатньо, і справу було закрито. Юридичний клубок і зникаючий слід. Потім була друга спроба притягнути Глейзбрука до відповідальності, але цього разу захист запекло чинив опір. Суд дізнався, що Глейзбрука заарештували під хибним приводом для отримання ордера на перевірку дорожнього руху, а потім допитали про вбивство без належної причини. Докази, отримані в результаті цього процесу, включаючи зразки крові та заяви, зроблені під тиском, були визнані неприйнятними.
Це було визнано плодом отруйного дерева, юридичним терміном, який означає, що оскільки арешт був незаконним, все, що було з нього зібрано, не може бути використано в суді. Знову ж таки, звинувачення були зняті. А як щодо справи? Вона зайшла в глухий кут. Протиріччя, втрачені нотатки, свідки, які дають суперечливі свідчення. Навіть алібі Глейзбрука, який грав у софтбол у день вбивства, так і не було повністю перевірено, оскільки його товаришів по команді навіть не допитали. Чотири десятиліття по тому – прорив. Минуло майже сорок років. Справа Соні зникла в безвісті, ще одна нерозкрита справа в шухляді з нерозкритими справами. До дві тисячі двадцять першого року, завдяки досягненням у технології Д Н К, детективи могли повторно вивчити справу Соні, і цього разу у них було щось вагоме. Докази знову вказували на Майкла Глейзбрука, і цього разу, будучи готовими, озброєними новим ордером на арешт, детективи востаннє відвідали Глейзбрука, якому зараз шістдесят п'ять років. На честь кар'єри Соні в Леві Страус вони одягли джинси. Коли взяли його під варту, його заарештували за вбивство, застава встановлена в один мільйон доларів. Наразі він очікує суду, і багато хто сподівається, що це нарешті призведе до закриття справи, яка переслідує родину Соні та слідчих понад чотири десятиліття. Правосуддя може бути повільним, але воно ніколи не забуває. Це історія Соні Кармен Геррікстоун та нерозкритої справи, яка відмовилася залишатися нерозкритою. Справа номер три. Три вбивства у Флориді. Флорида вже давно є моторошним тлом для деяких найганебніших злочинів Америки. Від сумнозвісного Теда Банді та жахливого гейнсвільського ріпера Денні Ролінга до менш відомих постатей, таких як Крістін Фолінг та Геррі Рей Боулс, цей штат бачив свою частку вбивць. Але серед усіх цих справ жоден не виявився таким морально виснажливим чи фізично виснажливим для слідчих, як три вбивства у Флориді. Справа, яка тривала роками, перетнула міжнародні кордони та залишила після себе моторошний шлейф питань без відповідей. Червень дві тисячі року. Початок кошмару. Він почався звичайного літнього червневого дня дві тисячі року. У Купер-Сіті, тихому містечку на південний захід від Форт Лодердейла, було знайдено тіло тридцятип'ятирічної жінки. Її звали Кімберлі Діцлі. Її жорстоко вбили, і місце події давало мало або взагалі не давало початкових зачіпок. Поки слідчі шукали відповіді, з'явилося ще одне тіло. Цього разу це була Сімас, двадцятиоднорічна жінка, чиє безжиттєве тіло було знайдено поблизу пляжу Данія, лише за кілька миль від місця, де знайшли Кімберлі. Два вбивства, дві жінки, один округ. А потім тиша, аж поки не пройшов рік. У дві тисячі першому році трагедія знову сталася. Тіло двадцятичотирирічної Джесіки Гуд було знайдено у водах затоки Біскейн у Майамі. Три жертви, три жорстокі кінці. Кожна молода жінка забрала з цього світу занадто рано. Вимальовується моторошна закономірність. Коли детективи ретельніше досліджували справи, почала вимальовуватися тривожна закономірність. Усі три жінки були вразливими. Вони боролися зі зловживанням психоактивними речовинами та на момент смерті працювали секс-працівницями. Вбивця знав, як їх знайти, знав їхній розпорядок дня та використовував їхню вразливість проти них. Це не було випадково, це було цілеспрямовано, навмисно та холоднокровно. Але потім з'явилася вирішальна зачіпка, поворотний момент у, здавалося б, нерозв'язній справі.
Спливає ім'я Роберто Вагнер Фернандес. Після допиту хлопця Джесіки Гуд детективи знайшли підозрюваного Роберто Вагнера Фернандеса, громадянина Бразилії, який на той час проживав у Майамі. Фернандес мав темне минуле. Влада виявила закономірність насильства, особливо щодо секс-працівниць, і як тільки стало відомо, що він є підозрюваним у можливій справі про серійне вбивство, він зник майже за одну ніч, повернувшись до Бразилії. Ця втеча ускладнила справу на довгі роки, міжнародні бар'єри, національне розчарування. Раптова втеча Фернандеса поставила американських детективів у юридичну трясовину. Оскільки Бразилія не екстрадує своїх громадян, влада Флориди була заблокована майже на кожному кроці, і хоча вони не могли зв'язатися з ним у Бразилії, Фернандес не закінчив. Повідомлення про подібні злочини почали з'являтися в його рідній країні, напади на секс-працівниць, що знову вказувало на його схильність до насильства. Бразильський уряд спочатку повільно реагував, зрештою почав співпрацювати, але процес був болісно повільним, загруз у юридичній бюрократії та бюрократичних перешкодах. Потім у дві тисячі одинадцятому році стався великий прорив. Слідчі досягли прогресу в судово-медичному аналізі справи Джесіки Гуд. Схвильовані можливістю нарешті зустрітися з Фернандесом, вони приготувалися вилетіти до Бразилії для проведення аналізу Д Н К, але те, що вони виявили після прибуття, було шокуючим. Роберто Вагнер Фернандес загинув шістьма роками раніше в авіакатастрофі дві тисячі п'ятого року по дорозі з Бразилії до Парагваю. Чи не так? Смерть, яка не склалася. Детективам щось здалося дивним у аварії та ймовірній смерті Фернандеса. На прес-конференції детектив Скотт озвучив те, чого багато хто з них боявся. Чи не інсценував Фернандес власну смерть? Це не була надумана теорія. Фернандес нажив собі ворогів усюди, від родини своєї вбитої дружини до незліченної кількості інших, хто постраждав від його насильницьких дій. У нього були мотиви зникнути та ресурси, щоб це здійснити, але правоохоронні органи не були готові здаватися. Працюючи разом з Міністерством юстиції, з Шеталь, Еф Бе Ер та Національною поліцією Бразилії, слідчі продовжували свою роботу. Минали роки, уряди змінювалися, але справа ніколи не покидала їхніх столів чи думок. Заключний розділ Д Н К з могили. Зрештою, після наполегливих зусиль та міжнародних переговорів, бразильський суддя санкціонував те, на що детективи давно сподівалися – ексгумацію тіла Роберто Фернандеса. Могилу було відкрито, були взяті зразки Д Н К, і результати були переконливими. Чоловіком, похованим у цій могилі, був Роберто Вагнер Фернандес, і його Д Н К збіглася з усіма трьома місцями вбивства у Флориді. Правосуддя. Майже з цим підтвердженням справу було нарешті закрито. Після більш ніж десятиліття невпинних переслідувань слідчі могли з упевненістю сказати, що Фернандес був відповідальним за жорстокі вбивства Кімберлі Діцлі, Сімас та Джесіки Гуд. Шериф округу Бровард Грегорі Тоні високо оцінив роботу детективів, багато з яких з того часу вийшли на пенсію, деякі вже померли, які ніколи не припиняли шукати справедливості. Проте в рішенні була гірка нотка. Детектив Скотт розмірковував.
Хотілося б, щоб ми могли притягнути його до відповідальності, але ми не змогли, і все ж певною мірою було розрада. Бо смерть Фернандеса, за словами слідчих, була зовсім не мирною. Його останні хвилини були сповнені жаху, коли літак розбився об землю. Для тих, хто переслідував його роками, переслідуваний обличчями жінок, яких він убив, цей кінець став похмурим іронічним завершенням. Справа номер чотири. Довгий шлях до справедливості. Алтея Оуклі та Кейтлін Аркет. Було літо тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Тепла червнева ніч в Альбукерке, штат Нью-Мексико. двадцятиоднорічна Алтея Оуклі, яскрава, енергійна студентка коледжу, приєдналася до свого хлопця на вечірці студентського братства поблизу університету Нью-Мексико. Але те, що почалося як ніч веселощів, швидко зіпсувалося. Між парою спалахнула сварка, і Алтея, засмучена та розчарована, вирішила залишити вечірку та повернутися додому сама, рішення, яке трагічно позначить останні кроки її життя. Коли вона йшла бульваром Буена-Віста, недалеко від кампусу та знайомою стежкою, на Алтею раптово та жорстоко напали. Околиці прокинулися від новин про ще одне забране молоде життя, а її близькі залишилися боротися з горем та питаннями без відповідей. Через рік місто знову потрясло. Кейтлін Аркет, якій було лише вісімнадцять років і яка щойно закінчила середню школу Хайленд, одного літнього вечора в липні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року їхала додому з дому друга. Кейтлін була не просто підлітком, вона була дочкою Лоїс Дункан, відомої авторки романів жахів та трилерів, таких як «Я знаю, що ви робили минулого літа». Але реальність виявилася набагато жахливішою за вигадку. Коли Кейтлін під'їхала до перехрестя, невідомий нападник відкрив вогонь по її машині. Її збило, і її автомобіль перетнув три смуги руху, перш ніж врізатися в ліхтарний стовп біля вулиці Арно-стріт, північний схід. Невдовзі після цього вона померла. Дві молоді жінки, два вкрадених життя та жодних чітких відповідей. Понад три десятиліття. Сім'ї Аркет та Оуклі були спустошені та рішучі. Лоїс Дункан, колись авторка бестселерів жахів, покинула свою кар'єру в жанрі саспенсу. Натомість вона почала писати дитячі книги та провела решту свого життя в пошуках правди про смерть своєї доньки. Оуклі також ніколи не припиняли боротьбу за справедливість. Але роки тягнулися і справи застоювалися. Потім стався шокуючий поворот. двадцятого липня дві тисячі двадцять першого року, майже через тридцять два роки після вбивства Кейтлін Аркет, чоловік на ім'я Пол Аподака, якому тоді було п'ятдесят три роки, зайшов до поліцейського відділку університету Нью-Мексико та сказав те, що приголомшило офіцерів. Він мав інформацію про вбивства, вбивства з давніх давен. Поки детективи уважно слухали, Аподака не просто поділився інформацією, він зізнався. Він зізнався у вбивстві Алтеї Оуклі, Кейтлін Аркет і навіть третьої жінки, особу якої поліція ще не розкрила. Аподака надав тривожно детальну розповідь про ніч, коли він убив Алтею. У той час він працював помічником з охорони в тодішньому Т В І, нині Центральному коледжі громади Нью-Мексико. Він стверджував, що помітив Алтею на парковці, сів у свою машину та пішов за нею, коли вона йшла сама під тьмяним вуличним світлом. Вона посміхнулася йому. Сказав «Привіт», жест доброти.
Але це лише поглибило трагедію. Аподака сказав слідчим: «Це найгірше. Я образив когось, хто мені посміхнувся». Коли його запитали чому, його відповідь була моторошною. «Гадаю, мене на це змусила вся моя ненависть до жінок. Зростаючи, я бачив, як чоловіки погано ставляться до жінок, і жінки кидалися на цих чоловіків. Я намагався бути добрим, але ніхто цього не хотів. Тож я ревнував і просто відпустив це. Це було болісне зізнання, спричинене образою, мізогінією та невирішеним гнівом, що прожив усе життя. Начальник поліції Альбукерке Гарольд Медіна мав особистий зв'язок з цією справою. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році він був першим лауреатом стипендії, заснованої на пам'ять Алтеї Оуклі, і тепер, понад тридцять років по тому, він здійснив урочисту поїздку до Таоса, штат Нью-Мексико, щоб особисто донести цю новину її батькам. Справа більше не була закритою, вбивця зізнався. Пізніше начальник Медіна розповів, що мати Алтеї, побачивши його, припустила, що він прийшов повідомити їм, що справу офіційно закрито, що стало ще одним глухим кутом. Але замість цього вона отримала гірко-солодкий подарунок довгоочікуваного правосуддя. Зізнання Аподаки у вбивстві Кейтлін Аркет також збігалося з ключовими деталями місця злочину. Він визнав, що стріляв у її машину на перехресті. У той час поліція виявила сірий Volkswagen Beetle, підозріло припаркований неподалік, який належав Аподаці. Але ніхто не розслідував це. Він вислизнув у щілини. Коли його запитали, чому він убив Кейтлін, його відповідь знову була холодною та відстороненою. Вона просто опинилася не в тому місці, не в той час. Іронія всього цього – робота Аподаки на Т В один полягала в тому, щоб захищати студентів, особливо жінок. Його призначали патрулювати парковки та забезпечувати безпечне діставання студенток до своїх машин. І все це приховуючи насильницьке минуле. Навіть будучи неповнолітнім, він мав довгу кримінальну історію, і лише за кілька місяців до свого зізнання у дві тисячі двадцять першому році він визнав себе винним у нападі з обтяжуючими обставинами із застосуванням смертельної зброї. Аподака, який зараз є бездомним, розповів слідчим, що у нього сталося духовне пробудження, що саме Слово Боже змусило його звернутися до суду після стількох років. Він подивився офіцеру в очі та сказав: «Шкода, що мені знадобилося так багато часу, але тепер я знаю, що те, що я зробив, було злом. Це було темно». Наразі Полу Аподаці офіційно висунуто звинувачення у вбивстві першого ступеня у справі про смерть Алтеї Оуклі, справі з найвагомішими доказами, але з його зізнаннями та розслідуванням, що триває, влада каже, що очікується більше звинувачень. Родини Алтеї та Кейтлін чекали на справедливість понад три десятиліття, і хоча жодне зізнання не може зцілити біль втрачених дочок, можливо, нарешті мовчання, яке переслідувало ці справи, було порушено. Правда, яку так довго приховували, вийшла на світло. На цьому сьогоднішнє відео завершується. Я щиро сподіваюся, що це дало вам цінну інформацію про деякі з найбільш недооцінених справ протягом багатьох років. Якщо ви вважаєте це корисним, будь ласка, поставте лайк, підпишіться та ввімкніть сповіщення, щоб бути в курсі подій. Якщо ви не знаєте, що прокоментувати, просто поставте п'ять п'ять п'ять, це дасть мені знати, що ви додивилися до кінця. Ще раз дякую за ваш час і підтримку. Попереду ще багато, тож слідкуйте за оновленнями.